Доброго дня! Вітаю на уроці «Дизайн і технології». Тема уроку: Створюємо каталог паперу. Сьогодні ми виготовимо каталог паперу різного виду. Для роботи підготуй лінійку, простий олівець, клей, ножиці, мотузку, дирокол та різні види паперу. Для каталогу я взяла друкарський папір, аркуш А4, кольоровий папір, пакувальний папір, який використовують на поштах, побутовий папір, серветка або можна взяти паперовий рушничок, папір для письма із зошита, гофрований папір. Також є пергаментний папір, який використовується для випічки, обгортковий папір, яким обгортають подарунки, газетний папір та шпалерний папір. Ти можеш взяти будь-який для свого каталогу. Із друкарського паперу я вирізала чотирикутник. Висота його 10 см, ширина 7 см. Такі заготовки треба вирізати із кожного виду паперу. Крайки можна залишити прямими, можна зробити їх ось такими, можна зробити заокругленими. Залишаю це на твій розсуд. Всі заготовочки готові, всі види паперу вирізані. Тепер їх треба між собою склеїти в одному куточку, а саме у верхньому правому куточку. Робимо це наступним чином. Беремо будь-який папір, який у нас буде нижнім, останнім. Змащуємо куточок клеєм, трішки зовсім. І зверху прикладаємо наступний вид паперу. Далі знову цей куточок змазуємо клеєм. Прикладаємо наступний зразочок. І так пророблюємо з кожним видом паперу.
І залишаємо на деякий час, щоб клей добре підсохнув. Коли клей підсохнув, беремо дирокол та у цьому місці, де ми склеювали, робимо дирочку. Ось таку. Далі беремо мотузку і продіваємо її у дірочку та зав'язуємо. Ну ось і все, каталог паперу готовий. Папір для письма, гофрований папір, побутовий папір, пакувальний папір, кольоровий папір, папір для друку. Чекаю на наступному уроці дизайн і технології.